Як же я люблю вас, жіночки й дівчата, і в дівиці молодиці видавать вас заміж. А знаю я обряди для цього сильні, а все по дідовій книгі, по одній і другій, і все я вмію, і все я знаю, і вам допоможу. Ох, я ж люблю вас видавати заміж і вмію. І сьогодні дві мої самі-самі найкращі дівчинки, які до мене зверталися, вийшли заміж. Весілля в них в суботу. А це хто відео прослухає, цей рік вийде заміж, ну тільки підписники. І так, ти до мене, сокіл ясний, іди по 100 дорогам, не по одній, а по 100, по всі враз. Слушай, Ядвіги наказ. Соки землі, бліки сонця, світ луни, перва роса, і не буде більш моя сліза. Ви кипіть приворотні зелья, кипіть Ядвігині слова на мого милого, на молодця сильного. Хай він мене знає, хай він мене любе і заміж мене бере. Оберіг, так і буде. А для особистої установки до мене звертайтесь в WhatsApp, Telegram, YouTube будь обов'язково моїм підписником, Instagram будь обов'язково моїм підписником, TikTok обов'язково. І я ж вас видам заміж. Ой, як я це люблю робити, ой, як я це можу. А по дідовій книгі Властелена, по одній, по другій. Ой, як я зроблю. Тільки на підписників. Все буде добре, мої красунечки. Я вас люблю.